Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом тридцять три ми відкриємо дев'ятий, дев'ятий вірш. Прочитаємо. Скаштуйте і побачите, що добрий Господь, блаженний той, хто надію на нього покладає. Блаженний чи щасливий той, хто покладає свою надію на всемогутнього Бога. Десятий вірш. Бійтесь Господа, святі Його, адже немає нестатку ні в чому у тих, хто боїться Його. І це слово «боїться» можна перекласти ще як шануйте, поважайте. Тож виявляйте пошану, покладайтеся на Господа, і у тих, хто це робить, немає ніякого нестатку ні в чому, у тих, хто шанує Господа. Тож сьогодні ми можемо бути щасливими, покладаючи свою надію на Господа і очікуючи того, що в нас не буде <clears throat> ніякого нестатку ні в чому, тому що Він піклується про нас. Тож ми можемо це сказати. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він забезпечує мене, що Він захищає мене, що Він надприродно діє у моєму житті. І я щаслива людина, тому що я знаю, на кого я покладаю свою надію. І я вдячний моєму Богові за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя, забравши мої провини і гріхи, подарував мені вічне життя. І я приймаю його сьогодні, як свого Спасителя і як Господа мого життя. І я вдячний йому за це. Тому я очікую благословення у цей день у моєму житті. Амінь. Слава Господу, друзі! Це важливо нагадувати собі знов і знов, що для нас зробив Господь і чому ми покладаємо надію на Нього, і чому ми очікуємо від Нього благословень у нашому житті. Ну, звичайно же, ми зараз продовжимо говорити з Євангелія про Марка, а зараз хочу запросити вас, звичайно же, підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Я вдячний вам за те, що ви все це робите і допомагаєте нам розповсюджувати благу звістку. Добре, давайте тепер перейдемо у Марка восьмий розділ. Ми вчора прочитали важливе слово чи важливе таке заклик, який зробив Ісус перед своїми учнями і іншими людьми, які там були поруч з ним. Він сказав, покликавши до себе народ, разом зі своїми учнями, сказав їм, це тридцять четвертий вірш восьмого розділу Євангелія від Марка. Якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест та слідує за мною. І ми казали, що тут є дуже серйозні умови, <clears throat> які висуває Ісус до тих людей, які хочуть слідувати за ним. І ми казали, є спасіння, де нема ніяких умов. Єдина умова для того, щоб отримати спасіння людини, це визнати те, що зробив Ісус, і прийняти те, що Він зробив. Тобто ми нічого не можемо до цього додати, щось зробити, щоб заробити це спасіння. Ну тут він каже про тих, хто хоче йти за ним, щоб бути його учнями, щоб наслідувати його. І він каже, якщо ти хочеш бути дійсно християнином і послідовником моїм, то тобі треба зректись себе. Тобто залишити свій певний досвід, все, що ти розумієш у цьому житті, і довіритися мені. Ти повинен взяти свій хрест, він каже, чи померти для себе і жити для мене. тридцять п'ятий вірш. Тут трохи далі він ширше це розкриває. Бо хто хоче спасти своє життя, той втратить його. А, то, а хто втратить його заради мене та доброї звістки, той спасе його. Ігорю, доброго ранку. <clears throat> Він каже, хто хоче спасти своє життя, той втратить його. А хто втратить його заради мене та доброї звістки, той спасе його. І тут теж важливі слова, які він каже, і важливі умови, які він висуває до тих людей, які хочуть іти за ним. І далі написано, яка користь людині, якщо здобуде весь світ, а душу свою втратить? Або що дасть людина в обмін за свою душу? Ну, давайте ми поговоримо сьогодні про тридцять п'ятий вірш. Хто хоче спасти своє життя, той втратить його. Про що тут мова? Що він може мати на увазі? І ми розуміємо контекст всього цього. Він е, сказав своїм учням, що він повинен постраждати, померти, воскреснути на третій день. Петро це заперечив і м, переконував його, щоб він цього не робив. Перед цим учні зрозуміли і визнали його, що він є Христос. І тут він їм каже, такі умови серйозні висуває для них і для всіх людей, які хочуть дійсно йти за ним і слідувати за ним. Тобто, ви розумієте, не може просто будь-яка людина на своїх умовах стати християнином, стати учнем Христа і йти за ним. Ти не можеш взяти частину вчення Христа, а частину вчення когось іншого в цьому світі і на землі.
І поєднати це, і казати, ну я християнин, в мене все добре. Ні, це неможливо. І сьогодні, знаєте, дивлячись в інтернеті, наприклад, у Фейсбуці, багато християн, вони цитують вислови не християнські, не Божі, а якихось послідовників інших людей, інших релігій, розумієте? Ну, там написано про любов, там щось важливе написано, і вони це постять, вони це е, пишуть, вони вважають, що це щось гарне вони кажуть, але це вислови м, людей, які не від Бога, людей, які були в цьому світі, людей, які, може, наші навіть йшли проти Бога, тому що вони вклонялися богам, які вони собі самі вигадали, чи взагалі взагалі не вірили в Бога, знаєте. А нам здається іноді, що такі вислови, значить, треба їх взяти для себе. Ні, ти просто м- змішуєш тоді вчення Христа, і ти його до кінця не розумієш тоді, і інших людей. І Ісус каже, це неможливо зробити. Ви не можете на таких умовах бути моїми учнями і йти за мною. Чому? Тому що я не зможу вас навчити. Чи може вчитель навчити щось дитину, яка каже, та я сама знаю, та я сама знаю, що тут робити. Я вже мене навчили батьки, як тут і що робити, тому не треба мене вчити цьому. Він не зможе навчити. Чому? Тому що людина не хоче вчитися. Тому що людина, вона прийняла знання з якогось іншого місця і вважає, що ці знання – це правильне знання, і не хоче поступатися цими знаннями заради нових знань. І Ісус тут каже, якщо ви вже набралися у своєму житті багато знань, і ми набралися, у нас є досвід, нас навчали наші батьки, наше оточення, всі нас навчали. І ми вже, ну, певним чином вирішили для себе, що добре, що погане, як ми можемо жити в цьому світі і так далі. І він тут каже, послухай, добре, що ти все це знаєш, але тобі треба все це залишити, і тоді ти зможеш йти за мною. І він каже, бо хто хоче спасти своє життя, тобто у тебе є бажання. Чи добре бажання у людини спасти своє життя? Ну, звичайно, людина хоче жити, хоче жити вічно, хоче піклуватися про те, щоб мати життя. І він каже, якщо ти хочеш спасти своє життя, то ти його втратиш. Оце так новина. Да? Тобто він каже, що людина, як би вона не намагалася, своїм шляхом вона не зможе зберегти своє життя. Ну, тут теж ми можемо розділити. Перше, можемо казати про спасіння. Ми не можемо отримати спасіння своїми діями, своїми силами, своїми надзусиллями навіть. Ми не можемо отримати спасіння. Ми знаємо, що Бог, Він подарував закон єврейському народу, іудейському народу. І той закон, він все одно не привів людину для того, щоб отримати спасіння. Так, він написав це для того, щоб люди знали, як правильно жити і чого трималися. І вони жили, вони трималися, вони отримали благословення. Так, але не могли отримати прощення гріхів і вічне життя. Це неможливо без цього. Ну, самим по собі людям це неможливо зробити. Це треба, щоб зробив Бог. І Він це зробив. Він втрутився, Він віддав свого Сина, який помер замість нас, який взяв на себе усі наші провини, який воскрес для нашого виправдання. І Він відкрив нам вхід до вічного життя. Він подарував нам це вічне життя. Тож, хто хоче спасти своє життя, хто хоче щось зробити для того, щоб отримати вічне життя, без Бога він не зможе це робити. Тобто ми можемо про спасіння цей вірш застосувати. Але якщо ми розуміємо з контексту, що він каже про вчення своє, про те, що він звертається до людей і каже, якщо ви хочете слідувати за мною, то він, звичайно ж, каже вже і до тих людей, які визнали його Господом і Спасителем, і він каже їм про життя, вічне життя, яке вони можуть мати. І він каже, хто хоче спасти своє життя, своє життя людина хоче спасти, то той втратить його. Тобто, якщо ти навіть став християнином, але все одно ти будеш триматися свого земного життя, то ж ти ж розумієте, ви ж розумієте, що людина, вона може прийняти Ісуса як свого Спасителя і Господа і продовжити жити своїм життям. Так, вона може не грішити, вона може не порушувати Божі заповіді, але у неї можуть бути свої інтереси, вона може продовжувати жити так, як вона звикла. Ну, вона може не вкрадає, але вона знаходить радості собі в чомусь іншому. То Ісус тут каже, ти можеш е, жити своїм життям, але ти це своє життя, ти його втратиш. А хто втратить його заради мене? І що значить втратити життя заради Ісуса Христа та заради доброї звістки? Це значить присвятити своє життя не собі самому, не своїм бажанням, не іншим людям, які поруч з тобою і їхнім бажанням, а присвятити своє життя Ісусу Христу і присвятити своє життя проповіді доброї звістки. І він каже, якщо людина своє життя віддасть мені, то вона своє життя спасе. Вона принесе багато благословень. І знаєте, нам треба подивитися на це не просто, знаєте, з боку того, що ми маємо тільки життя тут на землі, а з боку вічності. Якщо ми розуміємо вічність і що ми отримали вічне життя, тоді ми розуміємо, що наше життя тут на землі – це частина. Це частина, яка принесе велике благословення нам у тому житті. І від того, що ми робимо в цьому житті, буде залежати те, що в нас буде в тому житті. Тобто, якщо ми живемо тут на землі і розуміємо, що життя воно вічне, то ми тоді прийдемо до Христа, щоб отримати спасіння і можливість увійти у це вічне життя з Богом. Якщо ми не віримо у вічність, тоді ми будемо просто жити тут на землі, і у нас немає потреби приходити до Бога, просити пробачення за свої провини. А нащо це? Нащо це треба, якщо життя вічного нема? Якщо воскресіння з мертвих нема, якщо моє життя обмежене тільки життям тут на землі. Якщо людина думає, що її життя обмежене тільки життям тут на землі, то вона буде жити так, як вона хоче. Вона буде жити по повній тут на землі, тому що буде розуміти, що якщо я помру, вже все закінчиться, тому треба жити, насолоджуватися, може іноді обманювати і красти, щоб насолоджуватися і жити повним і широким життям у цьому світі. І ці люди, вони, для них буде маленький сюрприз в кінці, бо є вічне життя і Бог, який все потім приведе на суд. Ну якщо ми дивимося на це і розуміємо, що є життя вічне, тому тоді ми можемо зрозуміти, що віддаючи своє, віддаючи своє життя тут на землі Господу, Його інтересам, Його цілям, того, чого Він хоче досягнути, ми стаємо добровільно, тому що тут, розумієте, Він закликає до цього, Він не змушує до цього, Він не робить нас своїми рабами, Він закликає до цього, тому що ти не можеш, у тебе не можуть вкрасти твоє життя, ти можеш його віддати, а можеш не віддати. І, ну, диявол, він може вкрасти твоє життя, так, і зруйнувати твоє життя, а Бог не краде, Він не руйнує, Він пропонує тобі, щоб ти зрозумів і ти прийняв рішення це зробити, чи прийняв рішення, на жаль, поки ще цього не зробити. І він робить ці заяви, він розуміє, що він каже, бо ми іноді цього не розуміємо. І він каже, хто хоче спасти своє життя, той втратить його. Тобто ми б розуміли так, якщо я хочу спасти своє життя, я повинен зробити все, що необхідно, щоб спасти, спасти його, щоб триматися цього. Я не можу сказати, якщо я хочу спасти, то я е, повинен е, віддати. Якщо я хочу спасти, то я його втрачу. Нічого не втрачу, якщо я буду більш уважний, щоб його спасати. Але Ісус каже, ти повинен, ти повинен присвятити його мені, і тільки в цьому випадку ти збережеш своє життя. У всьому іншому ти його втратиш. У тебе будуть марні очікування, ти будеш намагатися йти своїм шляхом, оберігати своє життя, думати, що в тебе все добре. А потім все одно ти зрозумієш, що ти втратив своє життя. Ти міг зробити багато чого для інших людей, для Господа у своєму житті, а ти просто втратив. Знаєте, втратити життя – це не просто померти. Втратити життя – це, <clears throat> знаєте, змарнувати його. Так, можна сказати, ще змарнувати його. Ми кажемо, о, ми змарнували свої кращі роки. Ну, люди так висловлюються. Тобто роки пройшли, і я нічого за ці роки не зробив. Я втратив ці роки. Я міг би навчатися, наприклад, і вже би вивчився, мав би освіту, а я втратив ці десять років, тому що не пішов вчитися, наприклад. Тобто втратити життя – це також можна сказати про втрачені роки життя, про те, що ти би міг зробити, але ти не зробив. І розумієте, те, що ми би могли зробити для Господа, ми не зробимо без Нього. Ми повинні бути з'єднані з Ним. Його сила повинна наповнювати нас. Він повинен вести нас, направляти нас, щоби ми могли діяти згідно з Його планом, а просто собі щось вигадувати, будучи, знаєте, з'єднані з Ним, не видумуючи якусь нову релігію, нові істини, а слухаючись Його і виконуючи Його Слово. І тоді ці роки, це життя, воно не буде втрачено. Воно принесе благословення в життя багатьох-багатьох людей. Подумайте ще про якесь насіння. У насіння людина може зберігати насіння. Але якщо людина буде зберігати насіння і не посіє це насіння, то це насіння ніколи не виконає своє призначення. Вона не, ну, тобто в тому насінні є якийсь потенціал, і цей потенціал не буде задіяний, воно так і лишиться насіння. І що потім, можна сказати, через роки? Це насіння, вона втратило роки. Це насіння могло стати вже, ну, з нього щось могло вирости, якесь дерево, принести якісь плоди, ще щось, а воно втратило це. І чи можна сказати, що ти зберіг насіння? Ну, з одного боку, ніби так, ти зберіг насіння, але ти втратив великий врожай. Тому він каже, хто хоче зберегти своє життя, як би він не старався, він його втратить. Тому що він не буде розуміти, як це зберегти це життя. Він його втратить. А той, хто віддасть, хто втратить його заради мене, хто посіє це насіння, той принесе великий врожай. І він сказав, що не просто ти повинен втратити своє життя, а ти повинен віддати його заради Ісуса і заради доброї звістки, щоб спасти своє життя. І знаєте, про це можна ще багато говорити і багато чого, знаєте, придумувати про це все і думати, що саме мав на увазі Ісус, і як це стосується мене з цього боку, чи з цього боку, чи з іншого. І ви самі можете це робити і думати про це, і молитися про це місце. Але головне, що ми повинні зрозуміти з цього, що Ісус закликає людей йти за Ним, і Він висуває свої умови, на яких Він очікує, що люди прийдуть до Нього і будуть йти за Ним, і будуть Його учнями. Він сказав, ви не можете це робити так, як ви собі вигадуєте. Ви повинні це зробити так, як я очікую від вас. І він каже, що ви не можете йти за мною, зберігаючи своє життя, зберігаючи свій досвід, зберігаючи своє розуміння цього світу і що і як вам треба робити, лякаючись усяких викликів, ви будете намагатися, знаєте, зберегти своє життя. Люди там зберігають себе від хвороб, вони переживають, вони миють руки, вони прямо вже ні з ким не не спілкуються. І знаєте, вони втрачають своє життя, тому що замість того, щоб жити з іншими і принести благословення, вони відокремлюються і нічого не мають у своєму житті. Тому тут так само людина може настільки, знаєте, думати про те, щоб спасти своє життя, настільки себе всьому ну, огорожу покласти в своєму житті, нічого не робити, тому що, о, я спасаю своє життя, я нічого не можу робити. Замість того, щоб бути сміливим і діяти так, як його веде Господь. Тобто Господь каже, і це його заява, хто хоче, ти хочеш спасти своє життя? Я хочу спасти своє життя. Що мені зробити, щоб спасти своє життя? Я повинен присвятити своє життя Ісусу Христу і проповіді доброї звістки. Така людина, вона спасе своє життя. А хто хоче спасти своє життя без Господа, той його втратить. Це заява, яку робить Господь. Тож подумайте сьогодні, чи ви втрачаєте своє життя, чи навпаки, ви живете повним життям разом з Господом Ісусом Христом. І так, звичайно, це може бути процес. Це не значить, все, я зараз приймаю це рішення, я присвячаю, я виходжу з цього світу. Ні, він не закликає виходити з цього світу. Почекайте, залишайтеся в цьому світі, користуйтеся усіми перевагами цього світу, живіть в цьому світу. Але хай вирішальним у вашому житті буде думка вашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, а не ваша. Тобто я живу в цьому світі, я піклуюсь про свою сім'ю, я ходжу на роботу, я ще щось роблю, але я присвятив життя Богові. Це значить, що Він керує в моєму житті. Це значить, що я прислуховуюсь до Нього, приймаючи якісь рішення у своєму житті. Розумієте? Я навчаюсь. Чи треба мені навчатися в університеті чи в інституті тут, якщо я повинен навчатися Господу? Так, повинен. Живи тут так, як живе цей світ, але слухайся Господа і роби те, що Він тобі говорить. Живи, як цей світ, це не значить, що ти повинен жити в гріхах. Цей світ каже, це, ну, можеш це робити, можеш палити, це не гріх, це твоє особисте рішення. А Господь каже, не роби цього. І тобі, тобі треба сказати, я не буду цього робити. І якщо тебе спитають, чому? Тому що я дотримуюсь думки мого Господа і Спасителя. Він каже, що мені це не корисно, тому я не буду це робити. Це означає, що ви присвятили своє життя Господу. Він каже тобі, ось ця людина, піди і скажи про Ісуса Христа, про мене розповіди. І ти кажеш, ну, я не буду цього робити. Тому ти ж, тоді ти, я наляканий, я боюсь цю людину. Тоді ти живеш так, як цей світ, ти нікому про це не розповідаєш. Чи ти кажеш, добрий Господь, я зроблю те, що ти хочеш, щоб я зробив. Ти прислухаєшся до нього, ти виконуєш його е, настанови для тебе. Тобто ти присвятив своє життя його, йому, і він є авторитетом для твого життя.
Ти визнаєш Його думку і живеш згідно з тим, як Він тебе навчає. І це може бути процес, коли ми присвячуємо себе Господу, і кожного дня ми змінюємося. Кожного дня у нас є виклики з цього світу, виклики, які приносить дьявол, що і як нам робити, і Господь наш, який каже, що і як нам робити. Тож, кого ми обираємо, те ми будемо мати в нашому житті. Чи ми збережемо своє життя, чи ми його, на жаль, втратимо. Тому будьте уважні і слухайтесь Господа. Добре, давайте ми помолимось, друзі. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за Твоє Слово. Дякуємо за те, що Ти відкриваєш нам те, що для того, щоб нам спасти наше життя, нам треба м- присвятити його Тобі і проповіді доброї звістки. Дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, піклуєшся про нас і завжди ведеш нас своєю дорогою, Господь. Ми вдячні Твою за Твою любов і милість, Господь. Слава Тобі і хвала. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, піклується про вас і діє надприродньо у вашому житті. Він взяв на себе всі ваші хвороби, немочі, і його ранами вас було оздоровлено. Тож я наказую, всяка хвороба, неміч, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте звільнені зараз. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вас, роботу для тих, хто її шукає, звільнення від усіх боргів в ім'я Ісуса Христа. Господь діє і приносить вам свою мудрість, і ви знаєте, що і як вам робити. Він відкриває вам більше. І також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми благословляємо наших військових, проголошуємо Божий захист над ними. Також молимося, щоб Ти, Господь, дарував мудрість керівництву нашої країни. І дякуємо Тобі за те, що ворог, він наляканий, в страху тікає від нас, і всі його плани, вони руйнуються в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за перемогу та мир для України, наш Господь. Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую за те, що були з нами, і знову вас запрошую підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, тож я вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням. Хай у вашому житті буде правильне рішення слідувати за Господом і навчатися у нього. Благословінь вам з Господом. До зустрічі!